От, друзі, за моєю спиною ресторан, де можна скуштувати шпроти. І я чомусь думала, що шпроти — це м, просто, ну, е, тип е, консервів. Насправді ні. І от я з'ясувала, е, це ганьба для е, кримчанки, що шпроти е, і анчоуси — це е, різні е, риби, різні речі. І е, є е, ще в нас же е, в Чорному морі кілька або хамса, але це не шпроти, бо кілька, е, хамса, вона, ем, це анчоуси, а шпроти зовсім інша історія. І от в цьому ресторані він працює тільки влітку. Ну, я думаю, що коли м, ще є декілька таких е, теплих днів в восени, то там е, можна скуштувати шпроти, е, смажені просто во фритюрі. І там нічого не треба. От шпроти, е, ломтик е, лимона, вино або пиво. Біле вино або пиво. Дуже-дуже смачно. Де- Дуже раджу, але тільки ви це зможете скуштувати, я ж кажу, якщо ви будете в Гданську влітку. І от коли я е, тут е, е, чекала таксі, <laughs> то я потрапила на вулицю Балтицьку і побачила оці три дома, а, або три, або чотири, і е, вони е, побудовані в тисяча дев'ятсот третьому році. І е, це дома рибалок. І от саме так рибалки поверталися з моря, тут вони свої човни залишали, і вони поверталися додому. І я буду робити відео, і е, я знайду е, щось цікаве, і якісь там історії цікаві, і легенди. Но е, кажу, що м, ви е, можете це все побачити, е, тобто е, завдяки тільки тому, що я невтомно працюю е, на своєму каналі, що не сказав гід. Отак, чекаємо відео і дивуємося от контрастом гданської балтійської погоди.